Руки за голову! П'ять, чотири, три, два. Подожди. Ми ще нікуди не їдемо. Отак ми готуємось, вже забрали мотики. Всі щось трошки їздять, налаштовують, одягаються. Залишилось сім хвилин до брифінгу. Та стій, кажу, ще не вчасно. Давай по новій.
Щас пройду, не пройду. А ну, трохи.
Поїду потрошки.
П'ять, чотири, три, два, десять секунд, руки за голову! П'ять, чотири, три, два, один.
Заглох, застряг.
Я на перше було пізнати, це не прикольно.
Ну що, е, скінчились наші заїзди е, в класі фрі. Ну, це усі там, і аматори, і профіки, там, хто просто не хоче купувати ліцензію. Я проїхав десь два кола фізично, це точно. Е, Здох я після першого кола, тому що катав в цьому році всього лише разів п'ять. Е, Але я задоволений, тому що я пройшов цю трасу. Е, На першому колі я навіть е, достатньо багато обгонів зробив. Ну, треба подивитись там на відео. Але і мене обгоняли. Ну, потім, коли я став вже відпочивати, е, мене пооб'їжджали всі. От, друге коло я доїхав, але поза часом. Тому що я там е, встав і стояв у лісі, ну, дуже довго, просто відпочивав. І нагорода теж є, отака. Зараз поїм та піду познімаю офіційну частину, а зараз там їдуть е, класи ем ікс і ем ікс два. Це класи, ну, типу Medium та Hard.
Важко, важко спортсмени під номером триста двадцять. триста двадцятий номер у нас Руденко Сергій вирішив зробити невеличку паузу у спорті. На декілька хвилин пауза в спорті, але дуже надіємося з глядачами, що Сергій повернеться до спорту. Зараз він трошки, сказав, віддихається. Бачимо пульс у спортсмена. Бачимо, має спортсмен камеру GoPro дванадцять. На неї він гарно все фільмує. Буде потім переглядати та бачити, як, яка в нього була гарна пауза у спорті. Бачимо, спортсмен з триста десятого номера вирішив набрати розгін. Це треба крутити. Він надіявся, що в нього є задня передача, але ні. На ка те емах задньої передачі немає. Вона йде тільки на мотоциклах ем те. Це на дорогущі байки, це вони за це платять гроші, щоб тут страждати. Як це приємно спостерігати зі сторони, коли люди платять кошти і страждають. Вау! Сергія не стояти в сонці, тому, бачите, стоять хлопці, чекають.
Постояв, передохнув, поїду ще коло. Ну, якщо доїду, доїду, якщо ні, то... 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 Що то? Коротше, не знаю, що сказати. Блін, дирка, ру- рукою вдарився. Якийсь чел мене обганяв, то вон мені розібрався нафіг. Ну я довольний, я хоч проїхав кружочок. Це гарно.
Закінчився етапчик по кантрикросу. Я зібрався та їду потрошки додому. І ось таке сонце світить услід.